Цікаві факти. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що українські війська зайняли майже всі панівні висоти навколо Бахмута. Російський воєнкор стверджував, що підрозділи ЗСУ безуспішно намагалися прорвати російську оборону у напрямку Кліщіївки, яка 7 кілометрів на південний захід від Бахмута. Маляр заявила, що російські сили в паніці із приводу нещодавнього просування України в районі Бахмута і що дії Росії на різних напрямках, зокрема на Куп'янську, спрямовані на те, щоб відволікти і відтягнути українські сили від місця, де вони просуваються. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що російські війська перекидають резерви до Бахмута, щоб зупинити український наступ, незважаючи на те, що Росія зосереджує основні сили на Куп'янському напрямку. Сили оборони України вибили російські війська із позицій біля Оріхово-Василівки на Бахмутському напрямку. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Як повідомив речник Генштабу, на Бахмутському напрямку українські війська ведуть наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. У ході ведення бойових дій російські окупанти вимушено відступили із позицій північно-східніше Оріхово-Василівки. Сили оборони, як повідомляється, мають частковий успіх та закріплюються на досягнутих рубежах. Разом із тим противник чинить потужний опір, застосовує резерви та зазнає великих втрат.